Христос посеред нас, дорогі браті і сестри, дорогі друзі. Вчора Блаженніший Святослав, глава і отець Української греко-католицької церкви, проголосив від імені Синоду єпископів Української греко-католицької церкви рішення про те, що У Г К Ц з першого вересня дві тисячі двадцять третього року переходить на новий стиль, на григоріанський календар щодо святкування всіх нерухомих свят. Думаю, що більшість з нас про це вже чули, новину в інтернеті, переглядали, в новинах бачили. Отже, це є дуже таке історичне рішення щодо того, що ми будемо від першого вересня двадцять третього року святкувати свята правильно, так як належить. Тому що, дійсно, в заголовку цьому, цього відео я написав, що святкуємо по-новому чи святкуємо правильно. Отже, абсолютно не святкуємо по-новому, тому що не змінюється літургійне відображення того чи іншого свята, не змі-, не змінюється богослужба того чи іншого свята, але змінюється просто неправильно, неправильне число, в яке ми святкували те чи інше нерухоме свято. І натомість святкування свят стає на свої правильні місця. Ми будемо святкувати згідно календаря церковні свята відповідно до того календаря, в якому ми живемо у світському житті. І це є дійсно правильне, виважене рішення нашого синоду Греко-католицької церкви, яке було прийнято на основі опитування всіх священників-душпастерів нашої церкви на Україні, в Україні. Тому що за кордоном наша церква живе вже давно за новим стилем, за григоріанським календарем. І тому це рішення, воно є правильне, воно є вчасне, тому що маємо святкувати з цілим цивілізованим світом. Вже інколи, <clears throat> коли я робив опитування на парафіях, то більшість людей, більшість людей були за перехід. Особливо це питання стояло актуально перед Різдвом, воно загострилося так, після Різдва воно вже трошки так притихло, але це питання було нагальне.
Тому були люди, які запитували, а що ж робити в ті дні, в які ми звикли святкувати ті чи інші свята. Для прикладу, Різдво Матері Божої ми тепер будемо святкувати восьмого вересня, а не двадцять першого. А що робити двадцять першого вересня? Звичайно, що робити свою звичайну роботу, хто яку робить. Тому що в той день не буде святкування Різдва Матері Божої, не буде звершуватися богослужіння в храмі. І тому це буде звичайний день, це не буде якась зрада віри чи зрада традицій, які були колись, які святкували наші діди-прадіди. Отже, ми просто жили за неправильним календарем. А тепер ми будемо жити за правильним календарем. І думаю, що більшість, дев'яносто дев'ять відсотків вірних нашої церкви прийме це рішення з великим ентузіазмом, захопленням, радістю духовною. І дійсно хотілося б, щоб Православна церква, Православна церква України, яка буде мати свій архієрейський синод у травні, також прийняла рішення про перехід на григоріанський чи новоюліанський календар, як вони називають, отже, календар за новим стилем. Тому будемо на це надіятися, що дійсно ми всі синхронно, Українська греко-католицька церква, Православна церква України перейде, перейдуть з першого вересня на святкування за новим стилем. І тому я всіх нас вітаю з цим рішенням і бажаю, щоб ми дійсно у цьому святкуванні єдналися найперше всі духовно у молитві на нашій українській землі, єдналися з цілим світом. І найголовніше пам'ятали, що кожне свято не має на меті якусь дату, але кожне свято має на меті прославити ту чи іншу подію. Подію, пов'язану з життям нашого Спасителя, подію, пов'язану з життям Пресвятої Богородиці чи інших святих, яких ми почитаємо. Отже, найголовніше – це переживати літургійно, бути в храмі, молитися, сповідатися, причащатися. Це найголовніша мета святкування. І дійсно відрадно є те, що будемо святкувати тепер не тільки духовно те чи інше свято в неправильні дати, але будемо їх святкувати в правильні дати. Тому нехай Господь всіх нас благословить святкувати з цілим світом, святкувати правильно і в цьому правильному святкуванні ще більше прославляти нашого Творця і Господа. Амінь.